Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вчора президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Великобританії та Франції. У Лондоні президент України зустрівся з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком, виступив перед британським парламентом та провів зустріч з британським королем Чарльзом. На фоні відповідного візиту Великобританія запровадила чергові санкції проти Росії. Тобто ось перший результат візиту нашого президента до Великобританії, що остання запровадила чергові санкції. Вони стосуються шести організацій, які постачають армії Росії військове обладнання. Це організації джі ес ті, ер те Комплекс, Оборонлогістика, Універсал Мат, Липецьк та Топаз. Під санкції також потрапили п'ять осіб, які є наближеними до Путіна. Це Борис Тітов, Микола Єгоров, Сергій Руднов, Світлана Кривоногих і Віктор Мячин. Значить, це перший результат загалом візиту нашого президента – це посилення санкцій проти як осіб, так і організацій, які займаються постачанням зброї Росії. Другий результат цієї зустрічі – це факт того, що Сунак доручив міністру оборони Британії Воллесу визначити, які літаки можна передати Україні. Відповідно, сьогодні прем'єр, міністр оборони Британії Воллес зазначив про те, що літаки-винищувачі не можуть передатися одразу Україні. Ну, очевидно, тут йдеться мова про те, що ще українські пілоти повинні знову ж таки проходити навчання на відповідних літаках. А говориться про те, що повинно знайтись певне рішення щодо передачі України далекобійної зброї. Тобто це якраз є другий результат. Це обговорення, значне обговорення теми отримання літаків Україною і отримання далекобійної зброї. Е, відповідно, це питання піднімалося, і Ріші Сунак говорив про те, що воно знаходиться в процесі обговорення і в процесі вирішення. Одразу хочу зазначити про те, що ще немає остаточного рішення про те, що Британія затвердила передачу Україні винищувачів. Очевидно, це може бути здійснено трішки пізніше. Сам президент Володимир Зеленський говорив, що здебільшого це питання буде обговорюватися за закритими дверима, тому в даному випадку нам потрібно очікувати якесь рішення і фактично вже тоді нам стануть відомі деталі постачання того чи іншого озброєння. І також е, після цього президент України відвідав бази, де проходять навчання, знову ж таки, українські військові, і, відповідно, також було з ними спілкування.
де наші бійці набираються досвіду, який в подальшому будуть застосовувати в контексті боротьби з російською агресією і з росіянами. Тобто, якщо ми підсумовуємо візит Зеленського до Великобританії, тут ми визначаємо два основних результати. Перший результат – це запровадження чергових санкцій проти російсь-, проти організацій, які постачають зброю Росії, і обговорення отримання Україною далекобійної зброї та літаків. Я підкреслюю саме обговорення, тобто саме питання ще знаходиться у процесі вирішення. Після цього більш ближче до вечора Зеленський здійснив візит до Парижу, де вже відбулася зустріч з Еммануїлем Макроном, президентом Франції, та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Тут також піднімалися теми про постачання озброєння нашій державі, знов-таки говорилося про далекобійну зброю і про літаки. Проте тут більш такі були символічні позначення нашої підтримки. Макрон, до прикладу, зазначив, що Росія не може перемогти в Україні і непохитна підтримка буде завжди нашій державі з боку Франції. Олаф Шольц зазначив про те, що Німеччина продовжуватиме надавати військову допомогу Україні стільки, скільки нам вона буде необхідна. На моє глибоке переконання, ця зустріч, яка відбулася у Франції, вона все ж таки була сфокусована на е, двох основних речах. Це перше – постачання більшої кількості зброї, і друге – це запровадження десятого пакету санкцій проти Росії, де повинні бути запроваджені санкції проти Росатому. Ми знаємо, що деякі країни, особливо такі як Угорщина, вони дуже сильно суперечать прийняттю такого пакету санкцій, але я думаю, що ці теми обговорювалися якраз під час зустрічі Зеленського з Макроном і Олафом Шольцем. Деякі також особи говорять про те, що, можливо, обговорювалися якісь питання щодо мирного вирішення війни Росії проти України, проте поки що я не бачу якоїсь такої більш підтвердженої інформації щодо цієї позиції. Можливо, щось і таке обговорювалося. Саме ключове, що обговорювалося, думаю, це якраз санкційні питання і надання додаткового озброєння для нашої держави. І вже після цього сьогодні Володимир Зеленський вже відправився до Брюсселю, де виступав перед парламентам і проводив зустрічі з європейськими, знову ж таки, лідерами. Про це вже буде більш окреме відео, тому що цей процес ще триває і вже завтра я більш детальніше розповім про те, як проходив візит Володимира Зеленського безпосередньо в Брюссель. І так, підсумуємо стосовно візиту президента Володимира Зеленського до Великобританії та Франції. У Великобританії фокус був здійснений на санкціях, які були, знову ж таки, запроваджені в Великобританії, і можливістю і отримання літаків та далекобійного озброєння. У Франції теж питання стосувалося і десятого пакету санкцій, і питання стосувалося отримання додаткового якогось озброєння, але також була така символічна підтримка України з боку як канцлера, так і президента Франції. Ну, не те, що символічна підтримка в контексті, що будемо до кінця з вами, в принципі, як про це говорять усі лідери. Тобто, прям якихось проривних результатів зустрічі у Франції я назвати не можу. Вони більш значущими були під час зустрічі Зеленського з Ріші Сунаком. Проте, я думаю, в подальшому ми зможемо побачити і результат зустрічі у Франції. До прикладу, прийняття десятого пакету санкцій, це би було б досить класним результатом цієї зустрічі. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали, які будуть завантажуватись на Independent Politics. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!